Про реабілітацію ветеранів, про електронний квиток в громадському транспорті та очистку Басового кута, а також про мережу платних парковок в обласному центрі говоримо сьогодні з міським головою Рівного Олександром Третяком. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Передусім, нещодавно ви організовували тренінг для працівників соціальних служб, навчали їх, як правильно поводити себе з ветеранами. Чи є розуміння в міста, скільки таких ветеранів може повернутися і чому особливому ви такого навчали на цьому тренінгу?
Так, дійсно, це лише один із проведених тренінгів, і в найближчій перспективі це ще будуть, напевно, десятки подібних тренінгів, адже ми, як влада міста, як чиновники, управлінці, які працюють з людьми, мають вміти, знати і розуміти, як поводитись з ветеранами. Це так само будуть організовані і вже організовуються тренінги для членів родин військовослужбовців. Адже факт, досвід, гіркий досвід, на жаль, воєн, попередніх воєн, які були в різних локальних вимірах, говорить про те, що військовослужбовці, коли повертаються із зони ведення бойових дій, повертаються вже зовсім іншими. І потрібно розуміти і знати, як з ними спілкуватися, як з ними поводитися і так далі. Тому ми активно працюємо над навчанням всіх причетних людей до цього. І хочу сказати, що, напевно, це ще буде дуже-дуже багато роботи і багато тренінгів. Після того, як ми переможемо і наші хлопці будуть повертатися із зони ведення бойових дій, це десятки тисяч військовослужбовців. А ще ж у них є їхні рідні та близькі, які також, по суті, будуть дотичні до тих самих посттравматичних синдромів. Тому ми розуміємо, що коло людей, яке буде дотичне до потреби психологічної, психоемоційної реабілітації, буде складати в місті щонайменше тисяч 50 людей. Це разом з військовослужбовцями та членами їхніх родин. Тому фронт роботи неймовірно величезний.
Це зараз ми говоримо про так званий в'єтнамський синдром. Чи працює місто над розробкою умовно адаптації, в першу чергу психологічної, але зрозуміло і професійної адаптації ветеранів, і чи розробляється якась умовно дорожня карта, коли ветеран, повертаючись з фронту, може звернутися кудись, і йому там допоможуть, проведуть і допоможуть повернутися в мирне життя?
Так, звісно, я дав доручення управлінню охорони здоров'я розпрацювати алгоритм дій, щоб при кожному Закладів охорони здоров'я. При кожній лікарні, при кожному ПМСД були набрані фахівці з психоемоційної роботи. Щоб кожен ветеран, який повернеться, і він живе умовно на Північному, в Квасилові, на Ювілейному, в центрі, в будь-якому районі міста, міг дуже легко, доступно отримати кваліфіковану допомогу, психологічне консультування через фахівців, які будуть набрані в штати всіх наших закладів охорони здоров'я. Маю сказати, що лише один реабілітаційний центр, який би він не був, він не справиться. Тому дав доручення максимально розширити мережу фахівців по всіх закладах. Тому наші ветерани, коли вони повернуться, вони будуть мати змогу звертатися за консультаціями, за допомогою до найближчих ПМСД, в яких вони зареєстровані, там, де є їхні сімейні лікарі. Тому така мережа є і буде працювати. Разом з тим маю сказати, що ми стикаємось із гострою потребою фахівців, зокрема психологів, психіатрів, які будуть працювати із військовослужбовцями. Ми зараз працюємо із навчальними закладами, які мають в своїх навчальних програмах кафедри психології, і цих молодих фахівців також будемо брати для того, щоб вже зараз їх прокачувати через тренінги, через навчання з вузькою специфікацією робота з військовослужбовцями. Ну, відверто, так.
Психологічна реабілітація. Нещодавно в Рівному стартував такий проєкт «Поліцейський офіцер громади». І, ну, от в мене таке здивування викликав цей проєкт, тому що у нас є поліція, патрульна поліція, є міська, є поліцейський відділок в місті. Це додається ще якась додаткова структура в місті створюється?
Ні, це в рамках роботи ГУНП, Головного управління Національної поліції. І це швидше ініціатива Міністерства внутрішніх справ спільно з місцевими муніципалітетами. Це йде робота по створенню такої мережі офіцерів громад, де менше представлені працівники правоохоронної сфери. Тобто є населені пункти, є громади в нас навколо міста і в області, де взагалі немає поліцейських. Тому це, відповідно, новий проєкт, який передбачає присутність поліцейського в кожній громаді. Це на кшталт американської моделі шерифа.
Ну, коли це сільська громада, це зрозуміло, але коли це місто Рівне?
У нас даний проект буде функціонувати в СМТ Квасилів. Тобто в місті Рівному дійсно, як ви кажете, немає потреби, адже у нас навіть перенасичено присутністю поліцейських. Ми маємо і патрульну поліцію, і районне управління Національної поліції, які працюють, і Національна гвардія чергує на предмет безпекового фактору в місті. Тобто в місті з цим повний порядок. Але от Квасилів, наприклад, так, він буде мати свого офіцера громади, який буде забезпечувати порядок там в селищі.
Ще одна історія, яка буквально там з цього тижня почалася, це в Рівному стартував велопатруль, це вже шостий чи сьомий рік, коли вони стартують, але цього року вони презентували значно збільшену кількість особового штату, відповідної техніки, тобто тих самих велосипедів, і говорили про те, що це вдалося оновити велопарк завдяки співпраці міста з німцями. То розкажіть більше, що це за співпраця була і як ви, як міський голова, оцінюєте роботу, ну вже можна скласти якесь враження від велопатруля, наскільки він доречний для Рівного?
Так, дійсно, до мене звернувся керівник патрульної поліції, пан Мерчук, із проханням допомогти у підтримці функціонування велопатруля, зокрема, допомогти з велосипедами. Бо ті, що були за там кілька років, зносилися і були вже не в придатному стані для використання. Відповідно, я, маючи хороші зв'язки з іноземцями, зокрема з нашим партнерським містом Ессен, попросив, в мене якраз в цей момент перебував директор міста Ессен, штат-директор, як вони називають це, Петер.
Ну, це аналог нашого міського голови, так, для того, щоб...
Так, ось. І я попросив пана Петера, чи могли б вони допомогти нам в цьому питанні. Відповідно, вони попрацювали і надіслали нам 18 велосипедів. 10 велосипедів нових в коробці, вартість одного понад 1000 євро, і 8 велосипедів, які вже були у використанні. Відповідно, передали від муніципалітету і від німецьких колег поліцейських. Тому, відповідно, ми одразу ж передали ці велосипеди на патрульну поліцію, і вони змогли сформувати велопатрулі, і з 5 велопатрулів, які були раніше, зараз в місті 10 функціонуватиме. Це надзвичайно дієвий інструмент для забезпечення правопорядку в місті. Адже велопатрулі можуть досягати таких точок і районів міста, куди автомобілем не заїдеш. Вони ж дуже гнучкі, дуже швидкі і виконують абсолютно той самий функціонал, що і патрульні на автомобілі.
Тому порядок в місті буде.
Ну, то якщо говорити, як оцінює мер їхню роботу, мер задоволений тим, як функціонує велопатруль.
Ну, візьміть, якщо за минулий рік велопатруль склав, якщо не помиляюсь, 7 тисяч протоколів за порушення порядку в парках, в зонах, коли чимало людей розпивали алкоголь в непризначених для цього місцях, інші порушення адміністративного характеру, лише 5 екіпажів велопатруля склали 7 тисяч протоколів, змогли забезпечити порядок, то наскільки збільшиться їхня ефективність, якщо їх буде 10? Відповідно, вони зможуть покрити більше території, більше паркових зон і дозволити рівнянам відчувати себе більш краще, спокійно і безпечно. Тому, звісно, що саме цим інструментом контролю і правопорядку ми, як міська влада, задоволені.
В Квасилові, ви вже говорили про Квасилів, запрацював перший, я зацитую, тому що я назву ще не вивчив, перший в Україні центр професійної досконалості у сфері професійної освіти та навчання. Розкажіть, що це за центр, чим він такий особливий, що він тут вперше, перший в Україні?
Це центр, в якому буде проводитись навчання, зокрема, професійно-технічній освіті. Зокрема, ми підписали меморандум із Українським фондом соціальних ініціатив на предмет залучення великої суми коштів там на покращення та модернізацію даного закладу освіти. Це краща європейська практика, це краще європейське обладнання, на якому будуть працювати студенти. І у світлі гострої потреби кадрового резерву, зокрема в технічних спеціальностях, даний центр буде одним із кращих в Україні і готувати фахівців професійно-технічної освіти. Адже нам зараз відбудовувати Україну після війни. Дуже багато потрібно робочих рук, саме тих професій, які вміють майструвати, ремонтувати. Це безпосередньо саме що не є потреба в робочих руках, а таких фахівців готують саме в цих центрах.
Тобто це в Квасилові відкрився такий продвинуте ПТУ, якщо можна так сказати.
Так.
Під час Рівне бізнес-форуму ви презентували проєкт «Підтримай Рівненське». Розкажіть більше про цей проєкт, зокрема, що він передбачає для рівненського бізнесу, тобто, умовно, знаєте, як бізнесмени кажуть, де мені це пощупати?
Це можна пощупати в торговому центрі Happy Mall, Відкрита платформа «Підтримай Рівненське». Що це є? З першого дня роботи на посаді міського голови я вважаю за необхідне максимально підтримувати рівненський продукт, рівненського крафтового виробника, тобто весь рівненський бізнес. Саме тому ініціював такий проєкт «Підтримай Рівненське». Ми є лобістами інтересів рівненського. Якщо ми порівнюємо, якщо я йду в магазин купувати якийсь товар, і там є рівненський продукт або продукт, який виготовлений в якомусь іншому регіоні України, або, ну не дай Боже, за кордону ще, то, звісно, я особисто, як міський голова, навіть обираю рівненський продукт. Чому? Тому що я купую його, я знаю, що ці кошти підуть на розвиток того чи іншого підприємства, яке тут в Рівному і так далі. Тобто це кругообіг коштів через податок, через надходження в бюджет, через підтримку бізнесу і так далі. Тому спільно з департаментом економіки ми започаткували такий проект в торговому центрі Happy Mall в мікрорайоні на Щасливому. Відкрили платформу, тобто бутік, іншими словами, де рівненські підприємці, які виготовляють одяг, взуття, будь-які інші шкір-галантерею, так, тобто непродовольча категорія товарів, вони можуть запрезентувати себе на цій платформі.
Непродовольчі товари.
Тобто їм не потрібно платити за оренду великих коштів торгової площі, за них вже заплачено. Вони лише можуть популяризувати себе. Більше того, ми мотивуємо бізнес писати стартапи, тобто започатковувати бізнес рівненський тут і виплачуємо по понад сотню тисяч гривень тим, хто напише бізнес-проект і працює в Рівному, наповнює бюджет Рівного і створює робочі місця для рівнян.
Костопіль на початку березня, якщо я не помиляюсь, запустив електронний квиток. В Рівному про електронний квиток в громадському транспорті говорять, ну, вже, мабуть, з років з 10. Чому в Рівному електронний квиток ніяк не з'явиться, а якщо плануєте його запустити, то коли і яким чином?
Звісно, зараз іде робота над запуском електронного квитка. Процес іде, і електронний квиточок в Рівному однозначно буде. Це перше. Друге, от якраз, щоби не вийшло так, як в Костополі, ми і не поспішаємо. Чому? Тому що в Костополі дуже багато нарікань на впровадження даного квиточка. Тому що є різні форми, методи впровадження електронного квиточка. Можна поставити термінал і через картку оплачувати, а можна поставити більш кращі варіанти, які охоплять більш ширшу категорію людей і дадуть більше сервісів. Ми хочемо зробити, щоб це не просто був електронний квиточок в транспорті, але й картка рівнянина з усіма супутніми наборами інструментів та послуг. Тому робота над цим є, триває, і Я, як міський голова, який був обраний в кінці 2020 року, на початку 2021-го, з початку своєї роботи вже працював над цим. Але, як ви пам'ятаєте, 21 рік був рік ковіду. І там була дуже турбулентна ситуація з транспортом. Постійні зупинки, постійні локдауни, транспорт не працював. І на тлі всього цього, цієї біди ще й додати сюди впровадження електронного квиточка, це була величезна турбулентність і невдоволення людей. Тому в 2021 році ми просто-напросто не наважились зробити такий крок, щоб не викликати невдоволення. Адже з гіркого досвіду Луцька, Києва, Вінниці, Львова і інших міст впровадження електронного квиточка може тривати або, скажімо так, унормування всіх процесів при найкращих умовах, при мирному часі, без зупинок і без локдаунів. Майже рік. У них так було. Тому, а в 22-му розпочалась війна. Звісно, попри війну ми зараз вже досить серйозно працюємо над цим і вже, сподіваюсь, незабаром в Рівному буде електронний квиточок.
Ще одна проблема міста Рівного, це одна з проблем, це парковки, завантаженість, перезавантаженість міста. І буквально місяць тому Департамент економіки, якщо я не помиляюсь, виступив з ініціативою запровадження мережі платних парковок в місті. Що це за мережа? Розкажіть більше про це, яким чином вона буде впроваджуватись. І, наскільки я розумію, проект рішення був оприлюднений для обговорення, тобто остаточного рішення ще немає.
Остаточне рішення щодо того, що будуть парковки в Рівному платні чи не будуть, вже є. Так, вони будуть. Але сам алгоритм і метода вирішення, яким чином, воно ще в процесі обговорення, так. Тому ми йдемо до цього. А місто Рівне входить, напевно, в п'ятірку міст України з найбільшою кількістю автомобілів на душу населення. У нас і так було багато автомобілів, а з початком війни, коли ще і переселенці приїхали до нас з автомобілями, у нас їх значно збільшилось. А межі міста і вулиці не збільшились, вони залишаються такими ж самими. І купуючи автомобіль, мешканці, звісно, не думають, де я буду паркувати його. А от коли вже придбали, тоді вже постає питання: стоп, а де ж це паркувати авто? Досвід європейських міст, вся Європа. Ми ж йдемо в Європу, ми хочемо Європи. Так от, будь ласка, давайте зробимо по-європейськи. Хочемо ми цього чи не хочемо, але парковки в усій Європі платні. В усіх містах Західної України, зокрема той самий Львів, Хмельницьк, парковки платні.
Це не є безкоштовна соціальна послуга. У нас є перелік безкоштовних соціальних послуг, які ми як місто маємо впроваджувати і забезпечувати. А є послуги, які не є соціальними і не можуть бути безкоштовними. Тому однозначно платні парковки в місті рано чи пізно будуть. Зараз лише ми активно обговорюємо.
Ну, але ж погодьтесь.
Тариф, про який оприлюднили, він не остаточний, він може ще обговорюватися, він може бути нижчий. Тому,
Ну, але погодьтесь, що запровадження платних парковок умовно не збільшить ширину вулиць і тому подібне. Тобто, яким чином це вирішить питання перенавантаження міста автомобілями?
перше, паралельно із впровадженням платних парковок ми будемо впроваджувати, розширювати мережу можливості, де паркуватись. Друге, водій, який їде власним транспортом, якщо йому потрібно швиденько вирішити в центральній частині міста якусь справу, інколи водію вигідніше залишити авто біля дому, сісти в тролейбус чи маршрутку і поїхати в центр, вирішити питання і повернутися значно дешевше. Я звернув увагу, вранці, коли їду на роботу, левова частка автомобілів, які рухаються, трафік по місту, в одному автомобілі, який займає місце в трафіку, одна людина, один водій. В Сполучених Штатах, уявіть собі, в тих самих Сполучених Штатах, розвинутих, в тій самій Європі, якщо ти їдеш вранці на роботу і ти сам в автомобілі, ти або заплатиш штраф, або ти маєш платити значно вищий податок за користування автомобілем. В Норвегії, якщо ти маєш власне авто і ти хочеш менше платити податку, ти отримуєш спеціальний зелений номер, і на ньому ти маєш право тільки їздити ти і один пасажир, навіть якщо в тебе ззаду ще 4 місця.
Такі схеми будуть запроваджуватись в Рівному?
Ні, ми поки що такого не будемо робити. Ми поступово, як мінімум, те, що можна зробити, це парковки, розширення кількості парковок, розширення їхньої якості і плата. Повірте, з впровадженням платних парковок це лише, напевно, щонайменше, що ми можемо зробити безболісно, так би мовити. Якщо порівняти ті обмеження або ті правила, які існують в цивілізованих країнах, то в нас взагалі ще дуже все добре. Знаєте, колись говорили, автомобіль – це не розкіш, а засіб для пересування. Так от, хочу сказати, що в багатьох країнах це вже розкіш, а не засіб пересування.
Незважаючи на заборону або нерекомендації купатись, почався купальний сезон, і рівняни все одно купаються в Басовому Куті. Наші журналісти навіть про це знімали сюжети.
Тим більше, що очистка Басового Кута – це було одне з передвиборчих обіцянок Європейської солідарності, від якої ви так само стали мером. Тож, що, коли нарешті Рівне отримає чисте озеро і що робиться взагалі в цьому напрямку? Адже таке враження, що от про це всі говорять, але ніхто нічого не робить.
На очистку озера потрібно щонайменше мільйонів 50 гривень. Це величезна сума коштів. І ось так просто розпочати в період війни якусь роботу, а вона тим паче на такий вид робіт зараз заборонена. От це ключове. Уряд обмежив використання бюджетних коштів. І такий тип робіт, як очистка озера, ми навіть якби дуже і дуже хотіли заплатити 50 мільйонів гривень, провести через казначейство не зможемо. Крапка. Говорити про очистку до завершення перемоги або воєнного стану, або внесення змін до постанови 590, ну, даремна трата часу. Далі, однозначно ми будемо це робити. Однозначно процес вже буде робитися. Адже, як ви знаєте, одним із основних проблем, які є на нашому водоймищі, це є проблема каналізування. І царське село все, по-доброму там треба просто-напросто заїхати екскаватором, перекопати всі труби, які там є, забетонувати і змусити всіх мешканців каналізуватись і, відповідно, зробити централізований злив. Тоді значно велика кількість того, що впадає в озеро, зменшиться. Далі, найвищий клас забруднення озера навіть не стільки в нас, як у витоках, в гирлі, тобто ще в Здолбунівському районі. Найбільше загрязнення приходить до нас звідти. Потрібно зупинити там. А це робота з сусідніми громадами. Третє – це кошти. Ми працюємо зараз з грантовими фондами, з міжнародними фондами на предмет організації екологічного проєкту очистки нашого озера. Хотілося б зробити дійсно все максимально для того, щоб озеро все ж таки очистити і щоб і воно могло далі бути гарним і саме могло самоочищуватись також. Ми маємо в цьому попрацювати. А це величезна сума коштів. Тому до цього питання підійдемо дуже скрупульозно, дуже послідовно і дуже зважено.
Ну, але ж є, наприклад, навіть те, що ви говорите про каналізації, так, можливо, там якісь там сітки, штрафи, ну, тут якимось чином боротися з цим і зараз же ж можна.
Як ви знаєте, по вулиці Чорновола буде відбуватися реконструкція і ремонт вулиці. У вартість робіт, які включені по вулиці Чорновола, від басейну і до мікрорайону Щасливий, передбачене встановлення двох каналізаційно-насосних станцій.
Це і є один із кроків, що ми робимо у питанні вирішення очистки Басового Кута. Адже вже буде можливість каналізувати даний мікрорайон, і стоки, які є в цьому мікрорайоні, ну, принаймні вже не в такій кількості будуть йти десь нелегально в озеро, а центральне каналізування буде.
З мешканцями, які там умовно недобросовісно працюють, зливають стоки, так само будете працювати, пояснювати, рекомендувати підключитись до каналізаційних станцій?
Так. Так, однозначно.
Що ж, пане Олександре, я вам дякую за розмову, дякую, що знайшли час і завітали до нас на програму. Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми «Про політику» був міський голова Рівного Олександр Третяк. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтесь.